Вітаю на каналі! Сьогодні готуємо творожний сир. Він підходить як для декору десертів та приготування кремів, так і для дієтичного харчування. Він є смачною намазкою на хліб, а також це багате джерело білка. Беремо 2 пакета кефіру 2,5% жирності і кладемо в морозилку на добу. Дуршлаг застилаємо марлею і викладаємо туди замерзший кефір. Закутуємо його краями марлі, чекаємо, поки стане м'якшим, і ставимо під гніт. Я беру кастрюлю з водою, періодично зливаючи сиворотку, яка стікає. За добу творожний сир готовий. Ось що у нас вийшло. Він має бути плотним і не мокрим. З двох пакетів кефіру виходить приблизно 450 грамів творожного сиру. Спробуйте приготувати цей сир один раз, і ви вже не зможете зупинитись. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал.